Пологів – це сукупність поступальних та обертальних рухів, які здійснює плід, проходячи через малий таз та м'які відділи пологових шляхів. Біомеханізм пологів при тазовому передлежанні. Перший момент – ставлення сідниць між вертлюжним розміром в косий розмір площини входу в малий таз, стиснення та опускання сідниць, провідна точка передня сідниця. Другий момент – внутрішній поворот сідниць. Утворюється точка фіксації, гребінь клубової кістки, нижній край лобкового симфізу. Настає бокове згинання тулубу плоду в попереково-крижовому відділі хребта. Плечики слідують за сідницями, тому наступний момент – внутрішній поворот плечиків, зовнішній поворот тулуба. Утворюється точка фіксації, верхня третина плечиків, нижній край лобкового симфізу. Настає бокове згинання тулубу плоду в шийно-грудному відділі хребта, внутрішній поворот голови, зовнішній поворот тулуба, точка фіксації підпотилична ямка лобок, згинання голови, народження на живіт по Брахту.